Остаточному затвердженню нового тексту колективного договору Вільногірського гірничо-металургійного комбінату передувала копітка робота, що тривала 2 місяці. У кожному підрозділі комбінату пройшли зібрання з обговорення проекту колдоговору. Трудовий колектив, адміністрація та профспілковий комітет спільно вносили зміни та доповнення до діючого на підприємстві колективного договору. Останній день березня був плідним для працівників Вільногірського гірничо-металургійного комбінату в сфері профспілкової діяльності. Загальнозаводська конференція традиційно була проведена у великій залі Палацу культури і спорту «Металург». Із обраних на зібрання 551 присутніми були 463 делегати. На порядок денний зборів виносились дуже важливі для трудового колективу та підприємства в цілому питання прийняття колективного договору на 2015-2016 роки. Для роботи конференції спершу обрали президію у кількості 4 чоловіка. Директор комбінату Сторчак Андрій Сергійович, гість зібрання заступник голови обласного комітету профспілки гірників та металургів України Ігор Петрович Соколов, делегат Центральної заводської лабораторії Мазний Ігор Сергійович та голова профкому Кліменко Федір Федорович. Зазначимо, що на конференції також була присутня заступник директора з кадрових питань державного підприємства «Об'єднана гірничо-хімічна компанія» Вікторія Василівна Тищенко. Слово для ознайомлення делегатів з пропонованими змінами та доповненнями до тексту діючого на підприємстві колективного договору надали технічному секретарю спільної робочої комісії, заступнику начальника відділу праці та заробітної плати Світлані Володимирівні Швед. Наступні 11 хвилин присутні у залі уважно слухали детально подану інформацію стосовно змін та доповнень, які торкнулись кількох розділів договору. Зокрема, редакції зазнав пункт, що стосується щорічного підвищення заробітної плати на 18%. Запропоновано доповнити його словосполученням «за наявності фінансових можливостей». Також із пункту про матеріальне заохочення за вислугу років виключено інтервал стажу з року до 3 і зменшено ставку з 0,8 до 0,6 в інтервалі з 3 років до 5. Для працівників непромислової сфери буде підвищено розмір премії з 15% до рівня загального по комбінату, тобто до 40%. Вдвічі збільшаться виплати працівницям підприємства, які знаходяться у відпустці по догляду за дитиною. Додаткові пояснення до проекту колективного договору надали директор філії «Вільногірський гірничо-металургійний комбінат» Сторчак Андрій Сергійович та голова профспілкового комітету.
Новый проект коллективного договора – это совместный труд, результат двухмесячной работы администрации и профкома, в течение которой были и встречи с подразделениями, и уточнения, и корректировки. И сегодня уже как бы финальная стадия, мы представляем на ваш суд конечный продукт, который мы разработали и согласовали между собой. То есть этот проект, который мы предлагаем сейчас на голосование, он согласован администрацией предприятия и он согласован профкомом. И прошел проверку со стороны наших Вышестоящей организации и со стороны профсоюзного комитета. Поэтому это готовый сбалансированный документ, который, мы надеемся, мы сегодня примем. Были две позиции, которые мы убрали, действительно, это 60 лет и выслуга лет, но есть ряд позиций, которые мы добавили. И общий баланс, он изменился в положительную сторону. Кроме того, мы скорректировали многие пункты, которые раньше вообще не работали, вот, и уточнили формулировки, которые сделали этот договор более прозрачным, как, например, позиция о премировании. Мы ее сделали более простой, прозрачной и, по сути, привязали документ к тем реалиям, которые мы имеем на сегодняшний день, а именно привязка премии к выполнению основного производственного плана. Поэтому я прошу всех принять этот договор и проголосовать за его принятие.
Порядком денним конференції окремим пунктом було відведено час на дебати. Від делегатів конференції надійшло кілька питань. Запитували, чи не завадить виконанню пунктів колективного договору формулювання «за наявності фінансових можливостей». Інші питання стосувались підвищення заробітної плати та механізмів до його реалізації.
Коллективный договор действует на хорошо работающем предприятии. То есть на сегодня надо, конечно, работать. Вот, ну, уже коль есть слово, я коротко хотел бы сказать, что все коллективные договора предприятий, которые входят в наш областной комитет, они проходят экспертизу у специалистов, экономистов, юристов. Техническая инспекция просматривает эти вопросы. И, в принципе, вот я честно скажу, вот с ребятами я говорил до конференции, ну, коллективный договор на сегодня, если взять ту ситуацию, которая на предприятии, ну, созданное предприятие, он один из лучших, ну, можно так сказать, уверенно. Почему? Потому что даже те нормы, которые сегодня, ну, будем говорить, отраслевое соглашение, закон о коллективных договорах, они говорят о том, что действуют старые, ну, тут новое предприятие, они, тем не менее, взяты в коллективный договор.
За підсумком відкритого голосування колективний договір прийнято. Завершальним етапом зібрання стали вибори комісії по трудових спорах. До комісії входить 13 чоловік, 6 від адміністрації, решта від трудового колективу.